Добрий день, компанія Build Ukraine. Показую вам нашу роботу, Солом'янський ринок. Об'ємний об'єкт знаходиться в Солом'янському районі міста Києва. Плита 15 см, армована. Значить, всюди метал однаковий, на ферми, на стійки. Типовий об'єкт. Також колір 7024, фріз просто зашитий профнастилом, криша 35 хвиля, утеплення 150 на криші та 100 в стінах. Цей об'єкт він сквозний. Сам ринок складається з декількох частин. Зараз вам все покажу. Це окремий павільйон. Це вже приміщення самого ринку. Благоустрій виконаний також спеціалістами нашої компанії. Водовідведення, ринви, водостоки. Ще такий нюанс. Всі відведення конденсату з кондиціонерів продумано та виведено в общий злив. Так це все виглядає. Як я вже казав, об'єкти типові, конструктив одинаковий. Ось так от. Там далі. В сам ринок є декілька входів. Добрий день. Це все продовження ринку. Також ці ряди. Повторюю, об'єкт масштабний. Ось вхід в сам ринок.
Репортаж.
Да.
Привет.
Привіт. Сейчас. Ось так от. Все робила наша компанія. Всередині підшив, столи на замовлення з нержавіючої для бабушок. Також зроблений другий поверх. Ось так це середина ринка. Також зверху другий поверх, а тут у нас також розмістилися торгові ряди з іншими товарними групами. Сквозний вихід туди та на іншу сторону.
Звертайтеся до нас за прорахунками та за співпрацею. Гарного дня!